НБУ зберіг облікову ставку на рівні 25%, а також дозволив купувати долар без обмежень, але, по-перше, купити долар можна по офіційному курсу 36,56 гривень за долар і без обмежень по сумі. Друге, після покупки так само куплена валюта розміщується на депозит терміном від 6 місяців. І третій важливий пункт: по закінченню терміну депозиту долар автоматично продається назад Національному банку за офіційним актуальним курсом на той момент, а не видається у валюті. Але якщо я правильно розумію, можна буде пролонгувати вклад на такий же термін, якщо ви бажаєте тримати депозит у валюті й далі. Зі слів Нацбанку, такий інструмент створить для громадян додаткову альтернативу вкладенню коштів у готівкову іноземну валюту, що сприятиме зменшенню попиту на неї, стабілізації очікувань та зниженню тиску на курс у готівковому сегменті валютного ринку. Тобто таким чином ви можете купити валюту і у випадку, якщо курс долару на моменту закінчення депозиту виросте, ви будете у плюсі. Але якщо раптом курс буде менше, все-таки 6 місяців – це не дуже короткий термін. Нові правила для депозитів діють з 21 жовтня, раніше оформлені депозити повертаються у валюті. До речі, в Приватбанк такий депозит вже доступний, називається «Капітал» зі ставкою 0,01%. Але це додатковий інструмент, і ви так само і далі можете скористатись купівлею валюти під трьохмісячний депозит, який має обмеження по сумі в 100 тисяч гривень в еквіваленті, але й при цьому видається у валюті. До речі, ПУМБ вже у застосунку для Android запустив можливість купувати валюту під депозит, курс там трохи зараз зріс і становить 37,9 гривень за долар. Посилання на актуальну таблицю з купівлею валюти з розміщенням під депозит можете знайти в Telegram-каналі. А також поділіться в коментарях, чи плануєте купувати валюту по новим правилам. Дякую, підтримуйте ЗСУ та до зустрічі у наступних відео.